Вітаю вас, друзі! Перш ніж я вам розповім про те, як знову страждають проросійські пропагандисти, хочу подякувати оцьому панові з Харкова, який знищив незаконну агітацію проросійського Добкіна. Чому ця агітація була незаконною? Тому що там був текст трошки неправильно написаний, а точніше написаний російською мовою, а не українською, як має бути відповідно до закону.
Немножко текст по-дебильному написан.
Сам Добкін вже встиг набрехати про те, що нібито цього чоловіка затримала поліція, але це неправда. Його ніхто не затримував. Я із ним спілкувався, і у нього усе гаразд. Повага цьому пану. А тепер переходимо до основної теми випуску. Нарешті у нашу країну прийшла стабільність. У нас стабільно роблять редизайни бордів із проросійським колаборантом Мураєвим, а його пропагандистів усюди ганяють. Цього разу у Кривому Розі.
Прийшли вони нам заважали всім, і операторам, і камери вони своїми руками мацали, і режисера нашого трогали, намагалися з ним щось зробити.
Раніше, я нагадаю, їх дуже привітно зустрічали у Жашкові.
Хто бачив наш телеканал?
Ну а що ви знаєте?
І що ви знаєте? Яка пропаганда? Фашистська. Фашистська? Нічого собі.
І зривали ефіри пропагандистам навіть у Херсоні.
Вообще никакая не собирается. 5 гривен проезд.
Ну, просто могла работать так, что работа моя нравилась, и я работала.
Друзі, це дуже добре, те, що ви зараз тут робите. Все це демократично. І ви
Там же у Херсоні одна чудова жінка змусила Мураєва тікати.
Давай.
Это не запрещено законом, извините.
І ось у Кривому Розі, зазначу, навіть не на Західній Україні, пропагандистам також вказали на їхнє місце.
Мене звуть Світлана Романенко, Я мешканка Кривого Рогу.
Світлана.
Зараз сюди під'їдуть криворізькі активісти.
Чудово.
Пропагандисту явно не сподобалось те, що жінка до нього підійшла та почала казати, що думає про них.
Чудово. Ви тут залишайтеся з нами. Ви Мураєва тут бачите?
Я Мураєва тут не бачу, я бачу його символіку.
Яку?
Тут я маю трішки пояснити контекст. Коли у Кривий Ріг приїхали пропагандисти, то вони поставили свою сцену на вулиці. А от позаду сцени стояв автобус із зображенням Мураєва. Але пропагандист Мураєва вирішив заперечувати об'єктивну реальність, простіше кажучи, брехав, що нібито Мураєва там немає.
Мураєв знаходиться за цією сценою, його портрет?
Ні, його тут зараз немає.
Оцього персонажа, до речі, я знаю. Я вже якось йому пояснював у прямому ефірі, хто такий Мураєв.
Якщо акція анонсована мирною, якщо акція анонсована мирною, то
Ви ж не забули, що потрібно підписатись на мій канал, натиснути лайк до цього відео та залишити обов'язково свій коментар. Таким чином ви зробите свій внесок у боротьбу проти російської пропаганди в Україні. Ну а далі, як то кажуть, без коментарів. Жінка усе настільки правильно сказала, що мені навіть немає чого додати.
Мені дуже неприємно, коли люди.
Ні, ні, ви відповідаєте на моє запитання, будь ласка.
Коли люди не засмучуються в той час, коли гинуть захисники України, коли щодня хтось знаходиться під кулями для того, аби такі політики 40-річні, як Мураєв, не йшли захищати країну.
А навіщо ви маніпулюєте і кажете речі, які...
Пропагандисту настільки не подобається правда, що він почав перебивати пані Світлану та просто забирати у неї мікрофон.
Я мікрофон прошу, бо ви а мені не дає.
Та це ж рука.
Кривий Ріг – це козацьке місто, і проросійські політики, і пропагування їх ідей їм тут не місце.
І тут слуга Мураєва перейшов до звичної для цих пропагандистів тактики.
Давайте, я
Він почав казати, що не в курсі, що Мураєв та їхній телеканал проросійські.
З вами не згоден, цього ніколи не чув. Ніколи такого не чув, про що ви говорите, ви маніпулюєте, перекручуєте, це по-перше.
Гаразд, далі знову без моїх коментарів нарізка, яка сама усе пояснить замість мене.
Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война. Но то, что происходит на Донбассе, даже Коломойский считает гражданской войной.
Гражданскую войну.
Друзья мои, с кем воевать? Ну, объясните мне, где мы воюем?
Нет, надо было довести обязательно до госпереворота.
Я революцию так называемую классифицировал как государственный переворот.
Звісно ж, Мураєв не працює на російських окупантів, і його телеканал також. Просто це такий дивовижний збіг, що слова Мураєва повністю збігаються зі словами Путіна.
Давайте, про російськість. Давайте факти тоді, будемо зараз говорити.
Про факти вже також пояснювали чоловіки у Жашкові.
Ну цей, що він розказує, Громадянська війна, внешнее управление, оце
Пушкин? А у нас нет внешнего управления?
Под внешнее управление.
Внешнее управление. С учетом внешнего управления.
Мы сейчас находимся под внешним управлением.
Мы отказываемся от внешнего управления, мы начинаем строить свое государство внешнего управления.
І ось отут раптом пропагандист згадав про рівність та взаємоповагу.
Ми рівні, знаєте, і перед Богом, перед один одним. Ми не маємо ніяк, знаєте, ставити себе вище за когось. Я вас просто про це прошу.
От мені цікаво, а коли ведучий телеканалу "Наш" обзиває українців хворими та пришелепкуватими патріотами через те, що ті не підтримують окупацію Криму і виступають проти виступів в Україні кримнашистів, це теж взаємоповага та рівність?
Поцікавтеся у хворої особи, або Баста гуляє вулицями Києва, А поліція відганяє від нього пришелепкуватих патріотів.
Просто канал наш і далі хоче розпалювати ворожнечу проти українців, і щоб самі українці цьому, звісно ж, ніколи не обурювались.
Скажіть мені, будь ласка, навіщо вам цей негатив?
Далі пані Світлана вже пішла звідти, там не було про що розмовляти із оцим тримачем для мікрофона, але все одно ефір зірвали пропагандистам.
Але, на жаль, зараз все ж таки, ось бачите, зелений автобусик стоїть.
Жертва зеленого автобусіка у Кривому Розі поскаржилась, що їм заглушили пропаганду.
Намагалися перекричати те, що ми робимо. Навіть сцену нашу не було чути, уявляєте, настільки гучно вони слухали музику.
А музика, я вам маю сказати, там була відповідна, така, від якої будь-яка пропаганда одразу ж вимикається.
Политиком Мураевым учреждений Кривого Рога. Напомним, Евгений Мураев, пророссийский политик, который заявлял, что в Украине идет гражданская война.
А потім туди приїхав танк карателів, фашистів та усіх розстріляв, просто як діда Іллі Киви. Добре, що хоч один випадковий свідок у трусіках лишився та все розповів.
Прийшли вони нам заважали всім, і операторам, і камери вони своїми руками мацали, і режисера нашого трогали, намагалися з ним щось зробити.
Тільки от відео цих жахливих звірств вони чомусь досі не показали. Можливо, тому що їх не було. А загалом, друзі, я закликаю вас завжди казати в обличчя пропагандистам, що ви про них думаєте. Тим паче, вони самі не проти.
Можливо, якщо ви знаєте або відчуваєте, що ми до вас приїдемо, підготуйтеся, друзі.
А я вже вкотре нагадаю, що проросійську помийку під назвою телеканал "Наш" варто закрити в інтересах нашої національної безпеки і разом із нею закрити і самого Мураєва.